Пам'ятаєте перші душові кабінки, такі пластикові, з такими дверцятами, які з часом потім то відкриваються, то не закриваються, перекошуються постійно, що там влага попадає, не достанеш, потім ці поддони протікають. А ще там була музика, я не знаю, звісно, хто слухав музику, купаючись, тому що електрика і вода, ну так, небезпечно дуже. Ну, коротше, для мене це було треш, я дуже не любив ці е, душові кабінки, а потім почали робити ось такі звичайні. Просто роби, робиться поддончик такий, обкладається все кафелем, ставиться така шторка е, пластикова чи скляна, і все. Тобто ви зайшли, ось о, покупались, прийняли душ. Є такий шкрібок, витерли, ну, щоб вода, знаєте, не затримувалась, отак витерли, вона вся стекла. Ось тут, будь ласка, рушничок, витерлись. Тут можна там гелі всякі, мило поставити, витерлись і спокійно вийшли собі. Ну от прям дуже зручно. І от люди, які е, дивляться цю квартиру, яку ми зараз продаємо на е, в ЖК Зарічному, от вони всі звертають увагу на оцю душ-кабінку. Ну, тому що це дійсно дуже зручно. Ось така планочка, щоб нічого не шаталось, ні, ну, було зручно. Коротше, мені дуже подобається. Як вам? Напишіть.